Киянка Катерина вже давно не скуповується в супермаркетах. Ходить на продовольчий ринок, але і там не дешево. Гривнів 200 Вже Треба тисячу так легенько цього разу. Борщу неї буде без помідорів. Торік те саме обходилось ледне вдвічі дешевше, каже жінка. Цього разу борщ у неї буде неповноцінним. І капуста подорожчала, і картопля подорожчала. Їсти в Україні дорого, і з кожним роком все дорожче і дорожче. І причина тому не економічна криза, чи холодна війна з Росією, а жадібність українських продавців. Антимонопольний комітет встановив причину захмарних цін на українських прилавках і оприлюднили. Сенсаційні факти: усі найбільші українські супермаркети, змовившись, необґрунтовано луплять в рази завищені ціни. Як результат, антимонопольний комітет планує оштрафувати найбільші українські супермаркети. Увага на 20 мільярдів гривень. Державні інспектори і журналісти більше року розслідували різцін на українських прилавках. Виявилося, що за деякі продукти покупці найпопулярніших супермаркетів переплачують ледь не в половину. Цікаво, чи відіб'ється штраф у 20 мільярдів на підвищенні цін у тих же супермаркетах, принаймні подешевшення поки що точно не спостерігається. А аналітики взагалі вважають, що через захмарні ціни українці почали недоїдати. брати або більш дешеві товари. Тої самої полиці, або, скажімо, просто купувати менше. Ну не 300 грамів, а 200 грамів. Технолог з невеличкого ковбасного цеху розкаже і покаже, з чого насправді складається ціна товарів на прикладі ковбаси. Стоїмость його на наших прилавках 70 гривень. Це підприємство не працює з супермаркетами, бо там їхній товар штучно дорожчає, причому дорожчає без причин. Вона може вирости гривень до 100-110. Зараз Олександр на шматку ковбаси розкаже за що ми переплачуємо. Дети 70% составляет сырье это свинина говядина процентов 15 составляет затратная часть по производству это зарплата 10 процентов это Так називаємо реалізаційна наценка досяте тобто, е, затрата на транспортування. В результаті ціна виробника невелика. Всього лише 5% від собівартості. Однак, потрапивши на прилавок до супермаркетів, ця звичайна українська ковбаса перетворюється у елітний сервелат не для бідних. Ну а я те що ми миємо з даного з продажу даного сервелату. Розслідування про свавілля українських супермаркетів дивіться 25 вересня у програмі Територія обману на 1+,1. плюс ви будете шоковані.